Вони розглядають фото трирічної давнини і згадують лютий та березень дві тисячі двадцять другого. На світлинах блокпост «Караван-Гала» та бійці, які понад місяць мужньо тримали оборону Ірпеня на цьому місці. Хлопці впізнають себе та своїх побратимів, радіють зустрічі і дуже скромно розповідають про свої подвиги.
Ну, почалося все двадцять четвертого. двадцять п'ятого ми вже були. Перший блокпост у нас був на самій Галі, це за мостом. Там є навіть фото. А сюди ми вже відійшли, якого числа нас танчик розібрав з бехом.
Як мост зірвали.
Да, взірвали міст, і ми вже відійшли сюди на цю позицію.
Найбільше запам'яталося, щоб було сім'ю врятувати, вивезти чим поскоріше. А тут, да.
Ви їх вивезли і повернулись. Навіщо?
Ну як, ну це город мій, у мене тут ще були батьки, були лежачі. Ну, я мусив сюди вернутися.
Хлопці кажуть, спочатку на блокпості «Караван-Гала» було кілька десятків бійців, здебільшого ветерани АТО і добровольці. Достояли до кінця березня двадцять восьмеро з них. П'ятеро захисників Ірпеня на цьому місці загинули. Серед них і перший командир блокпосту Юрій Калінін.
Командир перший двадцять восьмого лютого. Потім ми двох хлопців втратили, це десь від п'ятого до, до сьомого, я вже не пам'ятаю, будівельників.
Да, ну, так
А потім у нас танчик вісімнадцятого був поранений, дев'ятнадцятого він помер.
загинув.
І двадцять першого зайшов, сімнадцятого зайшов до нас на посилення підрозділ «Сармата», і двадцять першого в них загинув хлопчина, монгол.
Щоб вшанувати пам'ять усіх бійців, які загинули на блокпості «Караван-Гала», та назавжди увіковічити історію захисту Ірпеня на цьому місці, з нагоди третьої річниці визволення міста облаштували символічний меморіальний комплекс.
Прихисток тим, хто його пам'яті Ірпінської територіальної громади Гала один із чотирьох. Це місце стало символом спротиву, мужності українських воїнів та цивільного населення, що боролися за свободу. Це місце подвигу, втрат і пам'яті.
Місце пам'яті «Караван-Гала» облаштували на перехресті вулиці Багірова та Гостомельського шосе. Там встановили дві інсталяції, присвячені випробуванням, що випали на долю Ірпеня. Поруч, у колишньому резервуарі водоканалу, облаштували підземний виставковий простір – місце, де через фото і відео можна дізнатися історію оборони та руйнувань Ірпеня.